Хто не знав, у нас в Хмельницькому відкрився отакий от Проскурів Аутлет, отакий офігенний магазинчик, де можна обрати спортивний і класичний типу одяг. Є абсолютно все. Nike, North Face, е, дивіться, який асортимент. Тобі ж є і обувь, є куча там кофт, футболок, є вот така от кількість типу обуві. Значить, дивіться, що я собі надибав. Надибав отаку футболочку Nike, давайте по цінам глянь, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Потім отака класична сіра, не знаю, теж там тисячу з чим-то гривень коштує. Отакі круті шорти і отакі круті Nike шорти. Дивіться, що ще є. Є отакий ще, бачите, ряд, де і шортики, і всяка отака от, типа хрень, примірочні, тепленько, свіженько працюють кондиціонери. Так що, хто ще не вдягнувся в гарні речі на осінь, друзі, запрошую сюди. Тут демократичні ціни і гарний вибір, а і особливо тут гарна якість і на високих чуваків можна щось підібрати. У мене два метри рост, і гляньте, я собі дві футболки, двоє шорт купив. Слава українцям!